Ольга Пометун – відома в Кам'янському волонтерка, яка попри власні труднощі від перших днів повномасштабного вторгнення допомагає військовим та переселенцям. Благодійний фонд «Об'єднані добром» знають вже далеко за межами міста, адже добрі справи, які роблять волонтери, несуть і добру звістку про Кам'янське по всій країні та далеко за її межами. На видачу гуманітарної допомоги завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
Пані Ольга, попри зовнішню тендітність, має велике серце, яке хоче допомогти хоча б трохи кожному, хто цього потребує. З перших днів війни разом з командою підтримує військових, переселенців, літніх людей та матерів-одиначок. Склад фонду вщент заповнений продуктами харчування, засобами гігієни для дітей та дорослих, постільною білизною та одягом. Головна мета – допомогти якомога більшій кількості людей, адже чужих немає, усі одна єдина велика родина.
Сьогодні ми видаємо гуманітарну допомогу у вигляді ковдр та постільної білизни, яку ми отримали від наших партнерів для наших В П О нашого міста. Деяка частина буде роздана в нашому місті, але більша частина буде віддана, відвезена до територій більш гарячих нашої країни, де, на жаль, ще мешкають наші люди, живуть у дуже тяжких умовах. У нас є волонтери дуже сміливі, непохитні, які їздять до таких точок і ще будуть їздити. Для військових ми допомагаємо окремо, ми отримуємо окремо вантажі, робимо деякі збори. Буває так, що місцеві мешканці допомагають.
Навколо себе пані Ольга об'єднала команду з вимушених переселенців, і разом вони допомагають тим, хто втратив домівку, та відправляють допомогу на передову. Пані Валерія вже більше року мешкає в Кам'янському, а у фонді волонтерить з травня місяця. Розповідає, робота допомагає відволіктись від жахіть сьогодення.
Розвантажуємо грузи, пакуємо подарунки дітям, составляємо списки, обдзвонюємо внутрішньо переміщених осіб і запрошуємо їх на отримання гуманітарної допомоги. Веду анкетні дані, створила базу, в якій я вношу всі анкетні дані, В П О, справочки, щоб кожна людина мала хоча б змогу отримати щось. Я стала займатися цією роботою, тому що я не знала, як це важко. Мене батьки так виховували, що не можна кидати працю на півдорозі і треба довести до кінця, тому я дуже чекаю перемоги, я дуже хочу додому повернутися.
Допомога, яку надає фонд «Об'єднані добром», безцінна, розповідають люди. Адже тут завжди раді, усміхнено зустрічають та надають речі першої необхідності. Під час перебування у фонді ми бачили радість та сміх, проте були й сльози, адже багато хто втратив свої домівки, у багатьох чоловіки на передовій, і вони також потребують допомоги і підтримки.
Усій команді побажати їм натхнення, здоров'я. Дуже гарно вони тут активні такі, дуже гарно обслуговують. От, велика їм подяка. Ну і мирного неба над головою.
Хочу подякувати фонд «Об'єднані добром» за такий гарний подарунок для нас, тому що ми мерзнемо, холодно. Дуже вам велике дякуємо і низький вам уклін.
За прикладом пані Ольги та її команди, не будьте байдужими, допомагайте один одному, адже ми, українці, одна велика родина.